Доброго дня, всім гарного перегляду. Сьогодні мова піде про малину ремонтантну, Зюгана називається. Дуже вона добра, класна. Дивіться, які зараз сьогодні 30 липня. Дивіться, які зараз в неї ягоди. <clears throat> Це ще вон зелені, і вже ми трошки їмо. То, ось, дивіться, порівняно з моїм. Ну, тобто вже вона на сьогодні добра. Ми її вже можемо їсти, збирати. От, дивіться, яка крупинка не розсипується. Ну, дуже класно. Ми її теж взяли, коли купили. Це в нас вона вже років 4. Ми купили 10 кущиків. Дивіться, як швидко вона наростила. Тут метрів 4, може 5. І ось тут так само. Дивіться, зробили міждурядку, зробили <clears throat> майже метр. Як вона швидко розростається. До речі, у нас ця малина, я так думаю, чого вона так добре, гарно росте. Вона росте на теплих грядках. Невисоких, тут немає високої грядки. Ось бачите. Але тим методом, коли виривається рів, туди закладаються.